Привіт! Сьогодні пропоную зануритись у таку, знаєте, просту, але водночас дуже глибоку філософію. Вона може принести трохи більше ясності в наше щоденне життя. І це, що важливо, не про якісь там складні доктрини, ні. Це скоріше про м'який такий тихий шлях до своєї внутрішньої опори. Давайте подивимося, як ця проста ідея може, ну, трошки змінити наш погляд на самих себе.
Отже, в основі всього лежить така думка. У кожному з нас, по суті, є два рівні нашого «я». От подивіться, з одного боку, це наше повсякденне «я», ну це наше ім'я, характер, професія, наші емоції, все те, з чим ми звикли себе асоціювати. А з іншого боку, є щось глибше. Це такий собі внутрішній спостерігач. Це просто спокійне відчуття присутності. Та частина нас, яка бачить, як ми живемо, змінюємось, радіємо чи страждаємо, але сама при цьому залишається незмінною. У цього спостерігача немає віку, немає ролей чи історії, він, він просто є.
І тут, звісно, виникає логічне питання. Правда? А як же цей незмінний спостерігач уживається з усіма тими ролями, які ми граємо в житті? Ну, давайте розбиратися, як це все працює на практиці. Ну, дивіться, протягом життя ми ж постійно змінюємо, назвемо це масками, приміряємо різні ролі. Спочатку ми дитина, потім учень, далі партнер, працівник, батько чи мати. Життя змушує нас ставати кимось, хто долає труднощі, або кимось, хто починає все з чистого аркуша. І всі ці ролі, вони постійно змінюються, знаєте, наче декорації в театрі.
І отут, отут, власне, і є ключовий момент. Хоча людина проживає всі ці ролі, жодна з них – це не вона сама. Розумієте, це всього лиш тимчасовий досвід. А всередині є те саме свідоме ядро, той самий спостерігач, який все це переживає, і при цьому залишається собою, незмінним.
Наша особистість, вона ж постійно еволюціонує, правда? Ми дорослішаємо, вчимося, робимо помилки, переосмислюємо все. Але щось всередині, якась наша частина завжди залишається однаковою. Те саме спокійне відчуття «я є», яке просто дивиться на всю цю виставу, не змінюючись.
Окей, добре. Якщо цей спостерігач справді існує, то як до нього дістатися? Як його відчути? Виявляється, є такі собі особливі моменти, можна сказати, двері до цієї внутрішньої глибини.
Варто просто звернути увагу на ці проміжні стани, моменти між. Наприклад, між сном і пробудженням. От та сама секунда, коли вже не спиш, але ще не почав думати про справи. Або пауза між страхом і рішенням. Чи проміжок між болем і його прийняттям, між старим і новим. Навіть тиша між двома думками. Ось це і є ті самі двері.
Кажуть, що ці перехідні стани – це взагалі найчесніші моменти в житті. Саме тоді, знаєте, спадають усі маски і стає видно, хто ми є насправді, під усіма цими ролями та історіями. Це така мить чистої незамутненої присутності.
І от ми підходимо до питання, а навіщо все це? Ну, яка практична користь від цього зв'язку з внутрішнім спостерігачем? А йдеться насправді про наш внутрішній центр стійкості, про нашу опору.
Коли вдається діяти з цього центру, все якось стає ясніше. Бачення ситуації прояснюється, стає менше автоматичних імпульсивних реакцій на якісь подразники, з'являється краще розуміння власних справжніх потреб. І як результат – здатність робити дійсно вільний вибір, а не той, що продиктований емоціями. Тому що цей центр, він не залежить ані від настрою, ані від зовнішніх подій.
І це підводить нас до ще однієї, ну дуже важливої ідеї. Увага – це сила. От просто задумайтесь, куди спрямована увага, те й росте. Якщо фокусуватися на проблемах, проблеми будуть тільки збільшуватися. Якщо фокусуватися на розвитку, з'являтимуться нові можливості. А якщо фокусуватися на власній силі, то стаєш сильнішим. Те, на що ми скеровуємо увагу щодня, повільно, але неминуче стає нашою реальністю.
Добре, то як же все це об'єднати в один якийсь простий і зрозумілий підхід? Насправді є кілька ключових кроків, які формують цей шлях до себе.
Насправді все зводиться до кількох, ну, дуже простих принципів. Перше – це слухати себе, по-справжньому слухати. Друге – намагатися бачити ширше, ніж просто окремі події, бачити картину в цілому. Третє, і це дуже важливо, не зливатися зі своїми ролями та емоціями. Пам'ятати, що ми – це не наш гнів і не наша робота. Четверте – просто пам'ятати, що ота внутрішня присутність, той спокій, він завжди доступний. І п'яте – свідомо фокусувати свою увагу на тому, що допомагає зростати.
І яка ж мета всього цього? Важливо розуміти. Ця філософія – це не набір якихось суворих правил, це інструмент. Інструмент, який допомагає не загубитися у вирі емоцій, який дає внутрішню опору у важкі часи, і який дозволяє робити вибори, знаєте, не з поверхні, а з глибинного рівня себе. Це не про втечу від життя, ні. Це про те, як знайти в ньому ясність.
І висновок тут, знаєте, напрошується сам собою. Людина – це завжди щось значно більше, ніж сума її частин. Більше, ніж її історія, більше, ніж її роль, більше, ніж її минуле. І навіть більше, ніж її емоції. Це щось набагато ширше і глибше.
І в цьому, мабуть, є головна суть. Усередині кожного з нас є цей тихий центр, такий собі внутрішній компас, який завжди, абсолютно завжди знає правильний шлях. І коли виходить жити з цього центру, життя стає більш осмисленим, спокійним і глибоким.
І наостанок, просто питання для роздумів. Коли був той останній раз, коли вдалося зробити паузу і по-справжньому прислухатися до цього свого тихого центру, до цього внутрішнього голосу? Просто варто про це подумати.